Вітаю всіх! Нове відео на каналі, і цього разу це Naga Priest. Комбо колода дуже агресивна. Гарно себе показала на фіналі чемпіонату світу по Хартстоуну, декілька гравців її взяли. І також деякий час була популярна в рейтингових іграх. Колода досить складна, поки в мене вінрейт біля п'ятдесяти відсотків, трохи більше. Але бувають такі ігри прям от з дуже хорошим, сильним стартом. Суть колоди в тому, що у нас дуже багато карт за один, сімнадцять. Ми їх швиденько викладаємо. Добір у нас через цих наг відбувається, через локацію. Також клерики дозволяють нам добирати карти. Цікаві ходи бувають за рахунок мана читінгу через Funnel Cake і через ось цю нагу, яка теж рефрешить пусті мана кристали. В лейтгеймі у нас є Амантул, дуже сильно допомагає. Діскаверить нові карти, плюс по вибору або ремовить юнітів противника, або створює нам нових. Ось ця легендарка дозволяє нам скопіювати всі карти за один, які у нас є в руці. Таких карт у нас багато. Ну і ось цей таунт стає дешевшим на один кожного разу, коли ми розігруємо карту за один. Вже на третій, четвертий хід він може бути досить дешевим, і це хороші стати за відносно небагато мани. Сподіваюсь, відео вам сподобається. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Приємного перегляду.
The light shall bring victory.
Уф, аж два м- клерика таких. Крімсон. Так, ну я підозрюю, що це друїд на пеньочках. Silence проти них прикольно, але трохи пізніше. А ось два клерика і ремувал мені подобаються. Так, ну і це три карти за один. Будемо робити дешевшим ось цього таунта. Пропустив перший хід.
Light sings, and the impure fall.
До речі, круто, що у нас є coin. Це як додатковий spell для активації цієї наги. Всю руку залишив друїд, але перший хід пропустив. Цікаво. Не схоже на друїда на пеньочках.
Light sings, and the impure fall.
Цікаво. Уф. Все-таки на пеньочках, але з таким поганим стартом.
Be gone! Be gone! Abomination! Abomination!
My blood boils for war.
Water! Sweet, beautiful water!
Уф. Стільки карт за один розіграли. Не отримаємо копії, ну нічого. Копіювати навіть ось цей баф. Це вже досить круто. Цей хід ми будемо добирати. Плюс розігрувати цей баф.
The strong flourish.
Угу.
It's only natural.
До речі, це теж сильний плей. Можна подумати на рахунок добору, чи нам це дійсно потрібно.
I must consider.
Fire and blood!
Water! Sweet, beautiful water!
Так, ну тут все мало би бути у нас добре вже. Багато карт за один добрали. Можемо їх наступний хід скопіювати.
Can't win them all.
Та. І друїд на пеньочках відлітає. А коли я грав за Валіру, то він прям був проблемою.
King.
Епічна миш? Та це ж москалюга.
The light shall bring victory.
Будемо його валити. Так, це Black D K. Один раз ми грали проти Д К. Тоді у нас був старт покруче. Прям явно покруче. А, так.
My blood boils for war.
Віддамо цього нагу. Так, схоже, немає в нього ефективного ремувала. І це наш шанс бафнути його непогано.
Наступний хід розіграємо три карти за один. Зробимо нашого таунта дешевшим на три. Ага, все-таки знайшов ремувал. Довелось віддати coin йому.
My blood boils for war. One dose.
Зараз подумав, можливо, залишимо Mistake для того, щоб ще раз активувати цей баф. Подобається мені ось ця нага, яка атака росте від спелів. Хороший таргет для е, обох бафів. І ось цього Serpent Week, і Power Word Horde Synchronize.
My pain doesn't compare to your plague.
Оце от воно. А, у, ще один Synchronize. Це мені подобається. Добре, поїхали так. Так. Тепер так.
Water, sweet, beautiful water.
Так. І ось так.
Water, sweet, beautiful water.
Just use more.
Затрейдимось на випадок, якщо в нього є юніт, який всіх б'є на три. Але схоже, що епічна миш від'їжджає.
The more you struggle, the
Так, це був Undead, да? Тобто він тут може знайти теоретично якийсь spell непоганий. Але не знайшов. Мінус чумний Д К.
Anduin versus
Face Off. Demon Hunter. Ну тут все понятно.
The light shall bring victory.
Тут там треба мега старт. Funnel Cake може бути непогано для хорошого старту. Е...
Спробуємо. Ще не розібрався, які карти краще залишати в стартовій руці. Salesman порадував. Mindseer може бути круто. Дивлячись, які... який буде старт у Іллідана. Всю руку залишив Іллідан. Це цікаво, але нічого не виставив на перший хід. У, а ось це хороший топ-дек.
One dose solves any problem.
Forge.
Light sings, and the impure fall.
Tell me, Minnow, have you done as I asked?
Everyone
Так, ну це схоже на хороший старт. Другий хід. У нас на столі Єтті. Удариться і здасться.
Can you feel the gift of the sun?
А, дійсно, у нього ж є Watcher, чого йому переживати взагалі. Все затупив. Треба було спочатку, напевно. Не, ладно.
My blood flows for war.
Leave me to my work.
Треба було спочатку потратити ману, а потім уже Funnel Cake розігрувати. Так, якраз ми могли його хильнути і добрати карту. Face. У. Жесткач. Ну, все. На цьому все.
With Carestia's blessing, I will find the truth.
Такий топ-дек нам попався.
It is our time to step out of the shadows.
Так, ну він зараз може вернути його нам в руку. Чи ми задоджили цей момент?
Fresh felsteel, hot out of the kiln.
Три атаки. Ну це ще не так страшно. У, Synchronize. Це мені подобається. Поїхали. Один.
Water, sweet, beautiful water.
Один.
Water, sweet, beautiful water.
Enlighten me.
Фух, ну може, може і продавимо його. Незважаючи на такі очевидні місплеї. Блін, ну це, звичайно, сильне комбо. За нуль мани, три атаки. І потім іще дві. Плюс immune. Так, ну, тут він не заауткастив вовка.
I yield for now.
Фух. Ех, п'ятдесят чотири відсотка.
Anduin versus Valeera.
Проти Валір взагалі нуль два.
Your
The light shall bring victory.
Так, ну тепер хороший старт. Є у нас нага, потім баф наги. Можемо залишити для експеримента цього дріфтера. Валіра теж full keep.
One dose solves any problem.
Так, зараз coin, Bone Spike і щось за два. Цікаво, що? Угу, гуль.
My blood boils for war.
Забираємо гуля. Так, три демеджа, concoction і призив.
Угу, Destroy і добір. Жирний старт. Може, якийсь one drop? Ні.
Water, sweet, beautiful water.
Окей, доведеться цього віддавати. В принципі, непогано, що він Destroy уже віддав. Так, затрейдимо ось це. Ну, небагато у нас тут поки.
Get your feet out.
шість десять.
Anyone need a bottle? Get your feet out.
Ех, а якби не затрейдив цей spell, міг би вже розіграти другого таунта, і це була би заявочка на lethal.
Our gift of the arcane enlightens us.
Трошечки ще треба повчитися з цією колодою.
Our gift of the arcane enlightens us.
Пелагос.
Water, water, beautiful water, beautiful water, beautiful water.
<laughs> Water, water, water.
Incredible. Candle much lighter.
Thank you.
Так, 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 що ти там зараз хочеш знайти?
Candle much lighter.
Валіра. Окей. Епічний.
Candle much lighter.
Treasure. Дракончик. Ogre Location. Так, щось за п'ять.
Herding is faster this way.
Не найкраща карта за п'ять. Уявляю, які були інші.
I get.
Нарешті і рогу ми перемогли. Та, в принципі, навіть за три мани чотири шість виглядає непогано, можна його залишати в стартовій руці.